Мамо, я ж тобі гроші висилала. Як ти могла все брату віддати? В розпачі кажу я, бо я приїхала і зрозуміла, що вдома за чотири роки, поки мене не було, нічого не змінилося. Все б нічого, але весь цей час я з-за кордону мамі гроші висилала, а вона обіцяла, що витратить їх на впорядкування нашого будинку. Але в процесі у мами плани змінилися, і вона вирішила допомагати своєму сину. Останні чотири роки я живу в Німеччині. Моє сімейне життя не склалося, і я вирішила спробувати щось змінити кардинально. В Німеччині у мене є далекі родичі, і я до них поїхала. Спочатку сама, а потім і донечку до себе забрала. Вдома залишилася мама з моїм молодшим братом. Володимир рік тому одружився, і мені відомо, що вони живуть окремо, бо його теща заробітчанка, і вона купила їм квартиру. Так мені по телефону розповідала наша мама. За брата я пораділа і стала висилати гроші мамі. Ми домовились, що вона за них доведе наш будинок до пуття. Чи треба розповідати, як важко я працюю в чужій країні і економлю на всьому, і не тільки на своїх потребах, але й на потребах доньки, і складаю кожен євро. Вдома мене не було чотири роки. А тепер я приїхала і втратила дар мови, бо вдома абсолютно нічого не змінилося. Звичайно, що я була засмучена і розлючена, і попросила маму, щоб вона пояснила, що все це означає. Виявляється, що сваха заробітчанка не готова була оплатити всю вартість квартири. Вона зажадала, щоб з обох сторін скидалися. І мама не придумала нічого кращого, як віддати ті гроші, які я заробила. Мені вона про це не обмовилась жодним словом. Я була просто в ступорі, навіть не знала, що в такій ситуації адекватного можна сказати. Це ж мова йшла про тисячі євро. За моїми скромними підрахунками, я мамі за чотири роки вислала не менше двадцять тисяч. Ніякі записи я не робила, звіти не вимагала, бо довіряла рідній мамі як собі. Я думала, що ти ще не скоро повернешся, виправдовувалась мама, а Володя за той час заробив би і повернув би тобі усе. Мамо, ти себе чуєш? Звідки він поверне, якщо він ніде не працює, кажу. Я не втрималася і поїхала до брата. Треба визнати, що братик мій дуже непогано влаштувався в житті. Квартира чудова, в новому будинку, сучасним ремонтом і модними меблями. Теща з Італії їх продуктами забезпечує, мама городину до них сумками возить, а Володя досі себе шукає. Він ще не знайшов роботу, яка буде йому до душі. Найприкрішим було те, що брат засмутився, що я до нього з пустими руками прийшла, бо він вважав, що якщо я за кордоном, то я мала б йому зараз подарувати кілька сотень євро, просто так, бо я на заробітках. Мене в його домі навіть чаєм не пригостили, з чим прийшла, з тим і пішла. Розумію, що швидше за все своїх грошей я вже не поверну, просто не можу збагнути, чим мама керувалася, коли таке робила. Я маму попередила, що більше жодного євро я їй не дам, бо тепер мені треба думати про себе і про дитину. Мама образилася, бо вона не має уявлення, за що їй тепер жити, бо якби не город, то вона б просто пропала. Мені її шкода, але треба було думати, перш ніж приймати такі важливі рішення. А що ви мені порадите? Як мені повернути свої гроші? І чи взагалі це можливо?